Їй тридцять два. двадцять четвертого серпня країна відзначає День Незалежності України. У Харкові з нагоди свята спершу вшановували пам'ять тих, хто віддав життя за країну.
Надто дорого дається незалежність нашої країни, бо ми виборюємо зараз право називатися українською нацією, гордою нацією. І е, хочу сказати, що українцями пишається весь світ. Е, наша боротьба за демократію, за демократичні цінності, вона е, її бачить по всьому світу і підтримують нас дуже. Е, тому я хочу побажати нашій країні якнайшвидшої перемоги, е, миру, щоб ми все відбудували. І саме головне – здобути зараз перемогу.
Незалежність, цілісність наших е, територій, а вже ж, право вирішувати е, напрямок розвитку країни народом України, а не будь-якими іншими державами. Ну, це незалежність.
Як на мене, свято зараз дуже актуальне, тому що зараз триває боротьба наша за нашу незалежність, свободу. Вона почалась ще задовго до того, як створилась нова Україна, саме українська держава, яка була проголошена двадцять четвертого серпня. Ну і шлях України, він пронизаний цією боротьбою за незалежність з часів, коли на Україну пішли ще монголи, потім Російська імперія, далі Радянський Союз, і весь час українська нація здобувала своє право на самовизначення, на ту державу, в якій ми самі можемо Обирати своє майбутнє, то до чого йти, з ким дружити, з ким ні.
Звичайно, ми хочемо перемоги нашій країні, це однозначно. Що уособлює це свято? Ну, українці, ми незламна держава, в принципі, і ми пишаємось тим, що ми українці.
Україна для мене це, це моя держава. Я дуже рада, що я в ній живу. Хотіла побажати, звісно ж, щоб скоріш війна закінчилась і ми жили як раніше, вільно, щоб до нас ніхто не вторгався, не, не руйнував наше життя, не помирали наші люди, чоловіки, захисники. Ну, щоб все було, все було Україна.
Це саме воно і є, що я можу обгорнутися в український прапор, і мені ніхто нічого не скаже. Я можу вільно йти по своїм вулицям, я можу казати українською мовою, що я українка, що я харків'янка, що я пишаюсь своїм містом, своєю країною. Я можу йти у прапорі і посміхатись людям, які посміхаються мені у відповідь. І ми розуміємо один одного без слів, що ми вибороли це, свою незалежність. І зараз намагаємось вибороти її до кінця на усіх територіях.
Незалежною, щоб була наша Україна, незалежною і скоріше, щоб була незалежною. Дякувати нашим З С У, береже їх Бог, наших хлопчиків.
Сьогодні, в тридцять другу річницю, незалежність нам дається дуже дорого, завдяки нашому поганому сусіду. Але я думаю, що ми обов'язково переможемо, і вже наступний День Незалежності ми будемо спокійно гуляти містом і не чути ані сирен, ані тривог. І всі будуть щасливі. І бажаю всім скорішої перемоги і повертання до мирного щасливого життя.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків новини.